Привіт, це подкаст Як з подругою. Сьогодні зі мною у студії Анна Гнатишина. Всім привіт. Будемо говорити сьогодні, Ань, про пожертви в церкві. О, улюблена тема наша, правда? Вона настільки улюблена, що ми ніколи про неї не говорили, але це важливо. А, скажи, чому людям почнемо одразу з важкого. Важко давати пожертви в церкві. Тому що це гроші і вони наші. І вони мої. так? Угу. Коли я заробив, чи мені подарували, чи я не знаю, як я ці фінанси отримав. Оце один з великих обманів, які в нас є, це те, що це мої гроші. І я раптом з моїх грошей маю щось дати Господу, щось маю дати на церкву, угу. а це мої гроші. Я завжди собі десь в розумі прикидаю, скільки можна купити угу. на цю десятину. І якщо воно моє, мені дуже. Дуже і дуже боляче, що саме цікаво, що в цьому всьому е, дуже легко зрозуміти людину, тому що якщо вона, наприклад, важко працювала і їй є куди ці гроші витратити, ми говоримо тут про церкву як структуру, як організацію, яка теж потребує, які треба там оплатити мінімум комунальні послуги, максимум це купа служінь, які вона має утримувати. Якщо в церков, а часто в церквах немає спонсорів, це все не пожертви людей. А якщо люди не навчені жертвувати, якщо вони не навчені бути частиною цієї спільноти, е, зал, як це сказати, залученою е, щось своє віддавати, хоча б частинку, виходить, що страждає сама е, спільнота, церква. І ми, як люди, яким важко прощатися з грошима, е, думаємо: а чому я маю давати? А якщо я отримую мало, якщо в мене в самої небагато, якщо мені куди є, куди їх витратити. Як бути з цим. Ось, ми починаємо дивитися одразу на те, що церква буде робити з фінансами. Я не хочу церкві жертвувати. Угу. А натомість це вже, це вже якби кінець розмови. Давайте повернемося на самий початок розмови. З самого початку нам треба зрозуміти такі дві головні речі. Перша, ці гроші не мої. Угу. А це, це Божі гроші. Дуже гарно сказати, все належить Богу Алілую. Да. Чекайте, ми належимо Богу. Наші тіла належать Богові, наш час належить Богові, наше здоров'я належить Богові. Господь благословляє, даючи можливість працювати, бо праця це теж благословіння Боже. Ми в кінці, після того, як відпрацювали місяць, отримаємо кошти і кажемо, це моє, це Божі гроші. Все, що ми маємо, всі ресурси, які ми маємо, матеріальні і нематеріальні, це ресурси, які Господь мені дає, але вони не мої, як мої власні. Господь мені дає їх як благословіння, і від мене залежить, що далі з ними буду робити. В певному значенні я як менеджер. Угу. Я як менеджер. Скажімо, я такий інший приклад використаю. Дитина, яка у вас є, ви скажете, вона моя. Так, але і ні, вона Божа. І Господь щось очікує від вас, як батьків, що ви маєте зробити з цією дитиною. Ця дитина довірена вам, Богом, на певний час. Угу. на певний час. Господь, що я маю зробити для своєї дитини, я її маю збудувати. Це твоя дитина, це ти дав це життя. Це не вона моя, і я можу за її рахунок збудовувати себе, досягати своїх мрій. Знаєте, як дуже часто батьки за рахунок дітей намагаються що собі компенсувати. Угу. Це не моя дитина, я що хочу, то роблю. Це не моє здоров'я, я що хочу, то роблю. Це не мій час, я що хочу, то роблю. Це не мої гроші, я що хочу, то з ними роблю. Мені здається, що саме. Цими думками дуже важко погодитись з поколінням, яке зараз в церквах. Чому? Тому що доросле покоління часто перегибало, все, що в мене є, це Боже, я все віддаю, мені нічого не треба. там, Знаєш, Бог про все попіклується. Я не до політики, я не до культури, я не до чого, тому що все Боже, все належить йому, я ні до чого. Тобто це одна крайність. інша крайність зараз. Люди в церкві, вони докладають зусиль, щоб навчатися, щоб досягати певних професій, щоб докладати е, певних зусиль для того, щоб щось отримати. І ось думка, що це тобі не належить, вона дається надто тяжко. Тобто ми головою це якби розуміємо, А, ну, логічно, все не наше, все начебто Богові належить. Але, от саме щодо грошей, як з цією думкою е, змиритися і повірити в це? Ну, давайте читати Біблію трошечки краще. І я зацитую второзаконня, 14 розділ, 23 третій вірш. І там говориться про десятину. Угу. що Щороку вони, до речі, якщо я забуду, нагадаю, ще повернемось до такого до питання: що таке десятина? Чи угу. це дійсно десята частина? Там написано на місці, яке Господь обере, щоб там перебувало його ім'я, будеш споживати перед Господом твоїм Богом десятину твого збіжжя, твого вина, твої олії, також первородних зі своєї великої та дрібної худоби, щоб, і ось тут дається причина, чому треба віддавати цю десятину, uh -huh. Uh -huh. щоб ти навчився боятися Господа, твого Бога, по всі дні. Що мається на увазі боятися? Ми маємо поклонятися Богові через те, що ми йому віддаємо. Тобто. Оця думка, все, що в мене є, воно і так Боже, так. Чи Богу потрібні мої кошти? Uh -huh. Бог без них не може. Його місія впаде і царство завалиться, я вбучаюсь, якщо я надам свою дистину. Ні, питання не в цьому. Питання в тому, що все, що я маю, і так належить Богові, але Бог, обдаровуючи мене, хоче мене виховувати в цій слухняності і в довірі. Він хоче, щоб я віддавала йому певні кошти. Так. Так, це потрібно церкві, так, це потрібно для місії, так, це потрібно на підтримку різних видів служінь. Але саме першочергове, щоб я навчилася боятися Господа, щоб я навчилася довіряти йому, щоб я навчилася щедрості. А як ти вчишся щедрості? Коли ти накопичуєш чи коли віддаєш? І тому Господь вибиває з нас у ці гріховні інстинкти все підтягувати під себе і сидіти на коштах, коли нам завжди мало, а нам завжди мало. І чи я отримую 10 тисяч гривень місяць, чи я отримую 50 тисяч. Ми завжди гривень місяць, дайдемо, куди їх нам витратити. завжди мало угу. завжди наші ці хотілки, вони зростають. І тому оця десятина, ідея десятини, що ми віддаємо Богові Боже, це не тому, що Господь без грошей не може, а тому, що нам потрібно своє невдячне і таке дуже скупе серце виховувати. Угу. І Господь через це дає можливість нам довіряти йому, бо відірвати від себе і дати Господу. Це такий, знаєте, <хи> подвиг, а ще й бути при цьому дійсно щирим uh -huh. і бажати віддати. Це такий подвійний подвійний такий подвиг, який ми маємо робити. Ось і від цього друге запитання випливає: як відрізнити, що я жертвую з любов'ю до Бога, або я нічого не відчуваю взагалі, просто роблю це? Чи це все одно корисно, не корисно, і як, і як з цим бути? Ну, це скажімо так. Це цілий не просто спектр, це певна подорож. На початку я можу не відчувати щирості, uh -huh. і в мене навіть не бажав не бажання, але я вчусь. Я роблю те, що маю робити, навіть якщо моє серце там кровоточить, коли я uh -huh. ті, ті гривні віддаю до церкви. Серце Але, ну, ну, в мене таке було, коли так. така М, треба віддати, треба віддати, Але чим більше вчишся віддавати, чим більше молишся, і Господь трансформує твоє серце, чим більше ти починаєш дивитися на своє життя його очима, і чим більше приходиш до того, що всі ці, ці ресурси належать Богові, і Господь тебе не кине і не забуде. Тим щдріший ти стаєш, і тим більше радості ти відчуваєш, коли ти жертвуєш, і коли вже жертвуєш не просто десяту частину, а жертвуєш. Понад десяту частину і жертвуєш не тільки до церкви, а жертвуєш ще окремим людям, які мають потребу. Uh -huh. І Інколи дивуєшся, невже я отак просто можу віддати великі кошти людині, пожертвувавши їй, і відчувати радість? Так, але це шлях зростання. Тому якщо ви десь на початку шляху і вас серце кровоточить, коли ви маєте ті копійки нести до церкви, то я вас так обіймаю uh -huh. і розумію, ми всі там були. Але це процес нашого зростання. Спочатку мені важко, важко, а потім серце по потрошки трансформується Богом, наповнюється надією, наповнюється довірою Богові. Я по-інакшому починаю дивитися на якісь речі, і мені жертвувати легше і легше, а потім навіть більше жартувати. Так, дякую, що поділилась для мене. Дуже важливим моментом стало, коли я стала більш залучена в церкві. Наприклад, на членських я більш детально слухаю, куди ці кошти направляються. Я слухаю, куди ці пожертви, яким служінням вони служать, служать. Я розумію, що я цими грошима. Теж, як така, знаєш, невеличка частина Божого плану і того, що відбувається у нас в церкві. Я розумію, що я не маю права потім на членських казати, що ось я пожертвувала там. Не хочу, щоб в цьому служінні було ці гроші, тому що вони Богу належать. А вже є в церкві люди, які цим розпоряджаються, які е, мудро моляться і потім. Е... Придумують, де декуди їх застосувати. Але моя справа в тому, що якщо це важко, все одно почати це робити. Так, обов'язково. Наприклад, я собі поставила за правило, що коли я даю десятину, то я молюся, кажу, Боже, я хочу, щоб ці гроші послужили твої твоїй церкві. Я хочу, що дякую тобі, що ти благословив нас, тому що насправді я розумію, що це ти мені їх дав, коли ти з вдячністю приймаєш те, що в тебе є, і ти розумієш, що воно не твоє. Воно Боже, і ти з вдячністю кладеш потім в цю корзинку, то ти бачиш, наскільки твоє серце переповнюється. По-перше, ти помічаєш, що тобі гроші надійшли, ти реально вдячний, а не просто як належно це сприймаєш. По-друге, ти більш залучений до тих служінь, які є в твоїй церкві. Тобі цікаво, а що, а де, а як. А, наприклад, мені дуже приємно, що наша церква підтримує тих, хто навчається в семінаріях. Ну на, на навчання, на те, щоб е, християни зростали для нашої церкви, це важливо. Мені приємно, що наша церква підтримує служіння для дружин військових. Тобто я розумію, що це такі реально важливі речі. Бог благословив мене, я змогла благословити те, що відбувається в церкві. Так, так. Взагалом цікаво, що люди більш схильні жертвувати на ті сфери служіння, де вони самі залучені. Вони бачать, угу. скільки потреб є, і розуміють, що бюджет не резиновий, так грошей завжди мало, а потреб багато. І ти розумієш, наскільки б більше ми могли послужити, доторкнутися до життя інших людей, якби в нас були. Кошти. Так, так, а так. в когось є достатньо коштів, але нема можливості кожного вечора бути в церкві. І ця людина розуміє, що крім десятини, вона може підтримувати проповідника чи пастора, чи там підтримувати християнського письменника, щоб він писав, щоб в нього були якісь кошти для своєї родини, поки він, наприклад, пише книгу. Бо потім його книга буде величезним благословінням для всієї нації. От навчитися думати масштабніше. Це великий виклик для нас. Угу. Господь, які ресурси в мене є. Сядьте, подумайте, в когось є гроші, в когось є багато купа часу, в когось є здоров'я, в когось є машина, яка використовується на мінімалках. Господь, чим я можу послужити для твого царства? Угу. Чим саме? Бо все, що я маю, це інструменти. Так і знову я не власник, навіть якщо на мене є право власності, да, оформлене нотаріально. Я менеджер Божих ресурсів. Господь дав мені. Господь мені дав на певний час для використання. Господь, як я цим можу послужити тобі? Нам треба вибудовувати в собі зовсім інше мислення. Угу. А, дійсно, важливо розуміти, що це починається з мого серця, з мого самоусвідомлення того, що. Те, що в мені є, те, що є зараз в моєму житті, це велика реальна Божа милість. Я просто часто, коли оцінюю своє життя, я розумію, що багато речей, які я сьогодні маю, раніше я сприймала це, ну просто, просто звичайне життя. Ну, якби ми живемо в 21 столітті. У нас у всіх є там квартира, світло, вода. Ні, зараз українці вже зрозуміли, що світло, вода, все те, що в нас є, навіть смачна їжа, те, що ми можемо спуститися на ліфті, те, що ми там їздимо, на роботу, Вото це все зараз для багатьох міст, навіть України, це розкіш. Для багатьох дітей сходити в школу фізично, це теж розкіш. І тому мати навіть зараз, зараз зарплату, мати ці гроші, це теж розкіш. І зараз, коли можливо, завдяки війні нас чуть, чуть так приземлили, слухай, все те, що ти маєш, це реально зараз благодать і милість. І воно тимчасове. Я маю знову підмитити, ми це під час війни дуже розуміємо. Тимчасове, як я користуюсь цим тимчасовим, так. яке Бог мені дав. Так. І якщо для нас важливо, якщо у вас є маленькі кошти, якщо у вас є великі кошти, якщо для вас важливо, куди вони витрачаються чи що з ними відбувається, будьте більш залученими в церкві. Будьте ну, я вважаю, що це важливо, якщо це для вас важливо, жертвуйте, можливо, не конкретні речі. Жертвуйте в церкві, залучайтесь, запитуйте, будьте дотичні до того, що відбувається в церкві. Але пам'ятайте, що ви робите це не заради того, що вам дали звіт. Це не заради цього робиться. Ви жертвуєте Богу, це Божа церква. Так. І так. навіть якщо, не дай Боже, хтось десь щось неправильно використав, Бог потім спитає, Бог але спитає, він бачить да. ваше серце. Так, я інколи чую, що я не буду давати в церкву я не знаю, як там кошти використовуються. Я не буду давати ще, я не знаю, як там використовується. Моя відповідальність перед Богом: давати щедро так. і давати щиро для Божого діла, для Божого царства. Тому що я не тільки збудовую Боже царство, яке набагато більше за мою маленьку церкву. А це допомагає моє серце виховувати в цій довірі Богові. Так. Ось. ось ось це найголовніше. <с. <с. А Господь спитає з інших. Він з мене не uh -huh. буде питати за те, що там, як церква Крустова Фінанс. Він запитає, Аню, ти давала? Як ти давала? Ми всі можемо бути чи Галілейським морем, чи мертвим. Uh -huh. Галілейське дуже багато отримує притоки води і віддає багато води в річку Йордан. Uh -huh. А мертве море, тому називаємо. Мертвим. Чому там нічого не живе? Чому? Бо там вода застоюється, там багато солей. Туди затікає вода, але вона звідти нікуди не йде. Uh -huh. Знаєте, що упало, то пропало, да? Uh -huh. От що до мене потрапило, те, те пропало назавжди. Бо я акумулюю і сижу на них. І до речі, це в нас трошки таке є. В нашій нації, що в нас це оце розуміння накопичення сидіти на фінансах так. грести під себе. Я не кажу, що інші народи цим не страждають, але в нас це трошечки ось таке: дорватися до кормушки і урвати собі на декілька поколінь вперед. Угу. Мова не йде про те, щоб ділитися, щоб бути щедрими. Хочу повернутися до питання десятини. Угу. Ми завжди коли кажемо про десятину, ми маємо на увазі одну десяту. Так. Але ем, сюрпрайс. Якщо б ми уважніше читали старий завіт і трошечки доробили нотатки, ми б зрозуміли, що там не пахло однією десятою, там було набагато більше. Люди мали кожного місяця віддавати одну десяту для левитів. Це була перша їх десятина, і потім в повторення закону 14.22.27 описується друга десятина, коли щороку відкладалася ще одна десята частина для святкувань. Тобто ви кожен місяць даєте, угу. потім ви маєте ще давати другу десятину святкову десятину. І більш того, ще є третя десятина, яка була для бідних, це така третя десятина. Кожний третій і шостий рік вони мали теж ще 10% від угу. всього, що мали здобутків, віддати для бідних. І тому, якщо ми взагалом це підсумуємо і десь розіб'ємо приблизно на щомісяця, то виходить близько 23%. Ви відсоток. даєте на 10%, uh -huh. ви даєте 23%. Це так дуже середньо така калькуляція. Чи давали євреї десятину? Вони давали, як правильно назвати, 23 трьох тину. Тину. <рес> <рес> Тепер другий момент. Багато хто каже, в новому завіті нічого не сказано про десятину. Є ж таке аргумент? Є, Є. але не але він неправильний. Ну давайте <рес> зацитуємо, запишіть. Для когось це дуже важливий буде аргумент. Луки 11,42. Коли Ісус звертається до фарисеїв, він каже: Горе вам, фарисеї! Бо ви даєте десятину з м'ятий рути всякого зілля. Він навіть, Ісус, підкреслює, що вони не просто дають десятину з усіх надходжень, а навіть з трави, грубо кажучи. Тобто вони, як комара, відсіджують. Навіть м'яти, рути, з квіточок uh -huh. дають uh -huh. десятину, але оминаєте суд і Божу любов. І далі чогось ми, покоління 21 століття, не дочитуємо цей вірш до кінця. Написано, і це належить робити, і того не залишати. Uh -huh. Ісус не відміняє десятину, Він каже, що того не, не треба залишати. Але крім того, що ви. Щось з свого гаманця, вам потрібно також мати цю Божу любов, бо це важливо, яка вас мотивація, важливо, що вас в серці. Тому, друзі, дорогі, звичайно, в багатьох церквах немає прийнятих сум. Скільки ви маєте давати. Десь вважається посередньо десяту частину ви маєте давати. Uh -huh. Є церкви на Заході, до речі, які за цим слідкують. Тобто люди, пастори, знають, скільки ви отримуєте зарплати і скільки ви маєте відрахувати. І ви там на, на списку, якщо даєте менше, є таке. Я просто бачила ці випадки. Таке є. В нас зазвичай це по благодаті, хто скільки отримує, ніхто не знає. Але зараз не питання в тому, чи пастор вас знайде і ваш гаманець, і витрусить, питання в іншому. Чи люблю я Бога достатньо, щоб розуміти, що те, що я маю, це Божі ресурси не мої. Uh -huh. Чи люблю Бога, і чи довіряю йому достатньо, щоб щомісяця зі своїх невеличких надходжень продовжувати жертвувати? Не тому, що без мене церква закриється, а тому, що я довіряю Богові, що Бог подбає, а Бог не кидає, Бог дбає. Можливо, в мене не буде грошей на всі забаганки свої, uh -huh. але Господь буде закривати мої потреби, Господь не залишає. Чи люблю я Бога настільки, щоб любити Його царство, Його церкву і хотіти збудовувати її? Чи люблю я Бога настільки, щоб любити людей і жертвувати людям і вкладати в їх життя, окрім того, що я даю для церкви? Амінь. Дякую, Ань. А, дійсно, для мене питання десятини це не те, що я віддаю, я б сказала, а і це не втрата, а це вияв довіри Богу. І мені допомагає в цьому, по-перше, регулярність, по-друге, молитва і вдячність. І я бачу, як Бог піклується про мене в труднощах. Я не скажу, що в мене немає там, якихось потреб або там, питань зі здоров'ям, або ще щось. А, ні, Бог покриває це. І я точно знаю, що я проявляю цю маленьку вірність, а вона реально маленька. а Або потім проявляю цю велику вірність, і я в шоці. Бог mm -hmm. добрий, mm -hmm. це правда, і нам потрібно вчитися знову е бачити, що те, що є в мене зараз в житті, це не просто розкіш, це не просто милість Божа, це те, що я маю тимчасово зараз, і я можу в цьому всьому проявити йому вірність. Питання до мене сьогодні. Так хочу поділитися дечим. у мене в житті був певний період на одній з минулих робіт, коли моя зарплата була надзвичайно низька. Надзвичайно, та десятина була дуже болючою. Uh -huh. Настільки болючою, що віддаючи десятину, в мене не вистачало коштів, і мені потім близькі люди просто мали позичати uh -huh. гроші. Але бачачи, що я в дуже скрутних таких фінансових обставинах, вони сказали: Ми тобі не позичаємо, ми просто тебе благословляємо. Бо з чого ти будеш повертати? Вони розуміли мої обставини. Вони просто мені жертвували навіть. Мені боліло те, що я не могла давати більше на служіння. Uh -huh. Я сама була в служінні дуже активною. Я розуміла, що в мене немає коштів на шкрести собі на конференцію, а є люди, в яких немає коштів, молодь, підлітки їм батьки ніколи не дадуть, бо батьки не віруючі. Uh -huh. Якби в мене були кошти, покрити їм участь в конференції. Бо я дуже вірю, що ця духовна інвестиція вона, вона варта того, uh -huh. вона дуже важлива. І... Я почула від знайомих про певний експеримент і вирішила його сама спробувати. Я не кажу, що у вас буде так само, як в мене. Але якщо ви хочете жертвувати більше, а ви просто зв'язані фінансово, поговоріть з Богом про це. Що я зробила? Я молилася, я про це регулярно молилася і казала: Господь, я хочу жертвувати більше, але мені нема з чого. Мені просто мені ледь вистачає собі. Я хочу жертвувати більше. І тоді я Господу сказав наступне: Господь, я хочу жертвувати більше, але мені потрібні якісь більші чи доходи, чи зі сторони якісь доходи. Я тобі обіцяю, що якщо я, окрім своєї звичайної маленької зарплати, щось отримую десь на стороні, угу. чи це якась підробіточка, чи ще щось, я ці гроші направлю на, на тебе, на твою церкву, на твоїх людей, на твоє царство. І це не намагання маніпуляції Богом, я тобі обіцяю, дай мені те, що мені треба. Я хочу жертвувати більше, мені нема з чого. Мені просто нема з чого. Дай мені можливість отримати якісь додаткові надходження, щоб мені було з чого оце перенаправити далі. Uh -huh, uh -huh. І Господь почав, я не знаю, як це навіть пояснити, Господь почав давати різні можливості. Просто різні можливості, буквально на рівному місці. І я розуміла, що Господь благословляє мене з тим, щоб я вчилася ще більше благословляти інших. І я перенаправляла просто цей потік. Uh -huh. Невеликий, але потік грошей туди, куди я обіцяла. І я дуже раділа, що я можу ще більше збудовувати церкву. Uh -huh. Тому, якщо ви хочете більше вкладати в церкву, більше вкладати в Боже царство, більше жертвувати і нема з чого, просіть, щоб Господь давав вам ці кошти. Скажіть, Господь, я щиро хочу жертвувати більше, я щиро хочу віддавати більше. Я хочу допомагати людям. Я хочу мати гроші, які я можу давати людям і їх благословляти. Але де мені ці гроші? І в моєму житті Господь почав так діяти. Uh -huh. Можливо, він це зробить в вашому житті. Головне, це щирість і справжнє бажання зробити більше. Господь, я дуже обмежений фінансово, чи я дуже обмежений здоров'ям, але я хочу робити більше для тебе. Дай мені можливість. І Бог буде давати можливість. Дякую, що поділилися. Дякую, що були з нами. Нехай Господь благословить вас, нехай благословить ваше серце і допомагає дійсно розуміти, що все те, що ми маємо, належить йому.